Безготівкові термінали з'явилися в усіх екіпажів патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. У патрульних поліцейських з'явилися безготівкові термінали. З допомогою них можна сплатити штраф на місці порушення. З сімнадцятого березня ця послуга стала доступною. Кожен екіпаж має в наявності термінал.
Можливо, і економить час, тому що не треба особі в подальшому бігати, шукати каси, банк закритий, не закритий, якщо це вихідний день, не грає ролі. Тобто особа може сплатити штраф прямо на місці. Це полегшує саму процедуру оплати штрафу.
Після складання протоколу про адміністративне правопорушення працівник поліції вводить на терміналі суму штрафу та номер постанови, роздруковує два чеки – один для порушника, інший залишається у поліцейського. За словами Андрія Довбака, за порушення правил дорожнього руху екіпаж за зміну складає в середньому десять постанов.
Найчастіше це неправильне паркування автомобілів, а також на пішохідних переходах. На жаль, ця проблема у нас є в місті з приводу паркування, тому і найбільше порушень в даній сфері.
У цьому ми переконалися вже за кілька хвилин, стали свідками порушення водієм правил паркування. Відтак написання постанови та оплата штрафу на місці за згоди порушника.
Залишається у нас, тобто ми його прикріплюємо до постанови. Все, тобто ваш штраф вже оплачений. Все, дякую, до побачення, не порушуйте.
Загалом процедура оформлення постанови та оплата штрафу забирають до п'ятнадцяти хвилин часу.